Ой, як не було світла, то ти сидів, приунивший, та всі приунивші такі. А це ожив. Бо з- вже нас у розиск подали. Де ми пропали? Ось о ми, скажи, тут ми дома. Дома, дощ іде у нас. То сніг, то дощ. Ну нічого, переживемо і це. Ось оці ось о чудики мої малі, мовчуни. І перлушка з одною пір'їною. Що моя красотка? От люблять вони той уголь їсти древесний. Це взагалі, бо й позаїдалися. Нема печення. А откуда де печення? Нема стихотворення. Та ні, рибки той пропали. І золота рибка, і сомик такі здорові, дорогі рибки. А що ж, не було? Ех, компресор не робив, нічого ніде не гріло. Ну, що таке п'ять днів не, не було в нас світла, да? Зараз газ гор- горить на, к- на всю катушку, бо робить насос, усе робить. І все кругом гаряче, в комнатах тепло, все. А то ж насос не робив, то що, яке тепло? Ну все, пока, пчечулечка, пока, пока, пока. Я тебе люблю, я всіх люблю. Привет всем от нас. Я вас люблю.